Зараз давайте швиденько подивимось, що тут було на волатильності. Ось я наразі завантажив на M п'ять фрейм, таймфрейм Volatility Channel індикатор, і ви бачите, що ось цей рух вниз, ось він. Після цього руху вниз ми отримали ознаки слабкості покупця, і після цього тут було декілька, декілька тестів зони волатильності. Тобто, якщо б ви тут вже зорієнтувалися в тому, ну, в тому, що рух ціни пішов вниз, тобто покупець не може рухати ціну під своїм контролем, то це були б непогані місця для входу. Рухаємось ми вниз. Наступний варіант після цього імпульсу можна було б також шукати точки входу на ретесті, і після імпульсу ось тут теж було декілька місць для пошуку продажу. Тому, якщо ви ще не взяли, не придбали доступ до пакету індикаторів, прошу bardzo, цей індикатор буде в переліку доступних.